Друзі, усім привіт! Сьогодні поговоримо про такий проект, як термінал на тоні. Що пропонує даний проект? Саме можливість фармити їх токени та збільшувати вашу позицію у тоні, в залежності від моди, яку обираєте, на 15-20% кожний 21 день. Яким чином можливо придбати ноду? Ми натискаємо на вкладку «Фарму» та є можливість обрати моди. Відсоток доходу залежить від суми, яку ви хочете вкласти. Наприклад, купуючи ноду за 10,6 тонн, ви отримуєте 12,1 тонну після 21 дня пушів. Тобто, якщо ви, наприклад, купуєте мод за 97,7 тонн, сьогодні курс монети тону 5,36, тобто це 523 долари, через 21 день у вас буде 117 тонн, що коштуватиме уже 627, чистому 100 доларів прибутку за 21 день, що доволі сильно підвищує ваш капітал. Але є свої ризики. Чому саме термінал? У проекту велика кількість юзерів та їх гаманець вже налічує 3 мільйони в еквіваленті доларів. Їх гаманець буде в описі в Telegram. Особисто перевіряв цей гаманець, при виводі з терміналу коштів буде відображатись ваша транзакція. Цілком логічне питання, на чому саме заробляє проект. Є вкладочка Game, де є кілька ігор, можна кидати монетку і можна грати в покер. Але це все ризикові операції і особисто мені вони не цікаві, але можливо комусь і зайде, але саме на цьому заробляє проект. Також на рекламі, які постійно ви будете переглядати при натисканні пушів. У мене це зазвичай там раз на 3 пуші йде якась реклама. Але за такий відсоток можна її і подивитися. Також є завдання, де можливо заробляти саме токени проекту, і також претендувати на дроп від цього проекту. Ще залишилася вкладочка Push, де ми натискаємо кожні 12 годин при покупці моду, і юзери. Тут можна запрошувати за своїм реферальним посиланням та отримувати відсотки. 7% за перших друзів та 3% за наступних друзів, які твій друг запросить. Тепер саме цікаве, як саме поповнити гаманець та купити ноду. Для цього ми натискаємо на кнопку «Внести», копіюємо нашу адресу, мінімальний депозит 0,2 тонни, що і зазначено. Далі переходимо на свій тонкіпер або, можливо, з OKX, або будь-якої біржі, де у вас є тон. Натискаємо на свій гаманець. Я буду купувати моду, прикладу, на 9,85. Вставляємо адресу. Комент не потрібен, тому що це якщо вивід на біржу і там у них є комент. Перед цим перевіряємо, чи все вірно ми відправили. Комісія копійки за вивід. Далі вводимо свій пароль.
Кошти відправлено, тепер очікуємо, коли вони надійдуть на рахунок нашого гаманця в тоні. Бачимо, кошти вже надійшли. Пройшло буквально 30 секунд, і тепер ми можемо перейти в вкладочку заробітку і обрати, який мод нас цікавить. Я, наприклад, візьму собі за 9. Нажимаємо «Активувати». І тепер кожних 21 день нам потрібно заходити в пуш і його натискати. У мене вже натиснуто, тому що в мене була тут інша мода. За посиланням в Telegram та під Ютубом можливо натиснути та приєднатися. Також доволі вигодно на кожен новий аккаунт заводити новий Telegram, оскільки від свого моду ви будете отримувати одразу 7%. Хто вміє мультити, це може зайнятися, але там потрібно дивитися за своїм IP. Якщо ви не дуже розумієте, як це робиться, задавайте питання в коментарях. Якщо буде достатня кількість запитань, запишу окремо відеоролик.